В попередньому відео цієї серії ми розглядали 30 найкращих комедій за останні 30 років. Сьогодні ж пропоную дізнатися, що для нас приготував жанр фантастики. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас 30 найкращих фантастичних фільмів за останні 30 років. Тож, погнали! 1993. Без сумніву, фільм цього року, який повністю змінив кіноіндустрію, це «Парк юрського періоду», один з найуспішніших проєктів Стівена Спілберга. Мабуть, немає сенсу переказувати для вас сюжет цього легендарного фільму, тому рухаємось до наступного року. 1994. Найкращим фантастичним фільмом цього року став сумнозвісний фільм «Ворон», в якому трапився нещасний випадок з Бренданом Лі. Фільм розповідає історію помсти за відібране життя головного героя та його нареченої. До речі, цього літа виходить ремейк цієї картини. І якщо вам цікаво, які ще нові фільми вийдуть цього літа, можете подивитись відео, яке я залишу вгорі та в описі під відео. Але особисто для мене в цей рік найкращим фантастичним фільмом була «Маска» з неперевершеним Джимом Керрі, який в 90-ті переживав справжній розквіт своєї слави. 1995. А ось тут все дуже просто. Думаю, ви погодитесь з моїм вибором і фільмом «Джуманджі». Фантастичний фільм, що розповідає про надприродну настільну гру, що оживляє диких тварин та матеріалізує інші небезпеки джунглів після кожного ходу гравця. Пам'ятаю, як дивився цей фільм на чорно-білому телевізорі десь під час різдвяних свят в дитинстві і просто не міг відірватися. 1996. В цьому році найкращим однозначно був фільм «День незалежності», де молодий Вілл Сміт та все людство боролися проти інопланетних загарбників. Цікаво, що під час зйомок американські воєнні консультували акторів, які грали військових. Але як тільки вони дізнались, що в сценарії є згадка про зону 51, вся підтримка припинилась. 1997. В цей рік було дуже врожайно на якісні фільми. Тут тобі і «Адвокат дьявола», фантастична комедія «Брехун-брехун», «Гаттака», але особисто для мене був вибір між двома фільмами «П'ятим елементом» та «Людьми в чорному». І як же важко віддати перевагу одному з них, адже вони такі різні і однаково цікаві. Але враховуючи, що Вілл Сміт вже отримав відзнаку в минулому році, тож найкращим особисто для мене стає «П'ятий елемент». Цікаво, що на той час цей фільм був найдорожчим фільмом в історії, який знімався за межами Голлівуду. Його бюджет склав 80 мільйонів зі зборами у розмірі 263 мільйони. Мені здається, що цей світ заслуговує окремого серіалу, щоб більше його розкрити. Але, на жаль, ні серіалу, ні продовження «П'ятий елемент» так і не отримав. А якщо ви шукаєте, яку комедію подивитися з цього періоду, рекомендую вам канал «Твоя уявна подруга» та її відео «Найкращі комедії нашого дитинства». Посилання на це відео залишу вгорі в описі, тож обов'язково гляньте.
1998. Знайомтесь, Джо Блек, Плезантвіль, Куди приводять мрії та багато інших фільмів радували нас цього року. Але особисто я відмічу фільм «Шоу Трумена» з неймовірним Джимом Керрі, який в 90-ті був неймовірно популярним і з кожного фільма робив справжній хіт. Думаю, вам не треба переповідати сюжет, тож рухаємось далі. 1999. А цей рік, на мою думку, став апогеєм розвитку кінематографа. Адже тільки уявіть, в один рік виходить «Зелена миля», «Шосте чуття» і один з найкращих фільмів за всю історію, що одразу стає культовим – «Матриця». Не стану переказувати для вас сюжет, скажу лише, що на роль Нео замість Кіану Рівза хотіли взяти багато акторів, але найбільш ймовірним кандидатом розглядали Вілла Сміта, який віддав перевагу фільму «Дикий Дикий Вест», який став провальним. Також слід зазначити, що в цей рік вийшла перша мумія, яка однозначно заслуговує згадки. Шкода, що її перезапуск 2017 року не отримав продовження, адже особисто мені фільм дуже сподобався. 2000-й. Обожнюю фільм «Невразливий». Для мене це приклад якісного супергеройського фільму, без всіх цих костюмів, пафосу та зеленого фону, де в першу чергу історія робить з персонажа героя. Однак в цей рік вийшло ще декілька дуже знакових фільмів. По-перше, це «Люди Ікс», які започаткували кінофраншизу, яку я просто обожнюю. Була в цьому році і «Чорна діра», що познайомила мене з персонажем Рідіка. Але, мабуть, самим недооціненим фільмом була «Радіохвиля» про радіо, яке має прихований секрет, який саме ви дізнаєтесь, якщо подивитесь цей фільм. 2001. А в цьому році вийшло дві мегаекранізації, які ощасливили своїх фанатів. І зараз я говорю про Гаррі Поттера і Філософський камінь та Володаря перснів Братство кільця. Особисто мені наближеність Гаррі Поттера до нашого світу робить його цікавішим та ближчим. Тому саме цей фільм я виокремлю як найкращу фантастику цього року. В подальшому я не буду називати кожну частину цієї франшизи, щоб дати шанс іншим фільмам. 2002. Спочатку я хотів обрати оригінальний фільм про людину-павука з Тобі Магуайром, але потім згадав, що в цей рік вийшов феноменальний фільм «Особлива думка» з Томом Крузом, який за сюжетом працює в агентстві, що використовує провидців для передбачення злочинів. Пробачай, людина-павук, але ти ще точно з'явишся в цьому списку. 2003. А в цьому році вийшов легендарний фільм «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини», з яким в мене відбулась цікава історія. Вперше я побачив його, мабуть, саме в той рік на касеті VHS свого дядька. І те, що я там побачив, відвернуло мене від цієї франшизи. Адже тільки уявіть, знятий з кінотеатру одноголосий переклад на касеті, чи може бути щось гірше. І тоді в мене викарбувалась в пам'яті думка, що це просто поганий фільм, який вийшов в такій якості. І коли я з часом побачив його на новому каналі в нормальній якості, я просто повірити не міг, що це той самий фільм. Добре, що часи піратських касет давно позаду.
2004. Чужий проти хижака, Хелбой, Ефект метелика, Ван Хелсинг, Післязавтра – просто велетенська кількість фільмів на будь-який смак випускалась той рік. Але найкращого я обирав між «Вічне сяйво чистого розуму» та «Хроніками Рідіка». І як би я не фанатів від Рідіка, боюсь, зараз він не буде виглядати настільки круто, коли ти не дивишся на нього 11-річними очима. А от «Вічне сяйво чистого розуму» актуальне в будь-якому віці, хоч і має лише дрібку фантастичного. Адже головне у фільмі не вигадані елементи чи планети, а цілком реальне життя двох людей та їх взлети і падіння. До речі, знов Джим Керрі, але цього разу в набагато сумнішому фільмі. А якщо вам подобається це відео і ви хочете його підтримати, додивіться його до кінця, тицніть вподобайку та напишіть в коментарях свій улюблений фантастичний фільм. А якщо вам дуже сильно подобається мій контент, можете підписатись і на спонсорство в YouTube або на Patreon. Дякую всім за підтримку. 2005. Піджак, Ангел А, Затура, Місія Сереніті – просто неймовірні фільми, які я обов'язково раджу до перегляду. Також цього року розпочав свою геніальну трилогію Бетмена Нолан, яка просто неймовірна і про яку ми ще сьогодні пригадаємо. Одначе найкращим особисто для мене в тому році знов стає Кіану Рівз з фільмом «Константин. Володар темряви». Цей фільм проніс свою свіжість через роки і навіть зараз залишається неймовірним витвором мистецтва. Думаю, кожен фанат чекає другої частини фільму, яка обіцяє бути представлена у 2025 році. 2006. Будинок біля озера, Персонаж, Ніч у музеї, Дежавю, Останній нащадок землі. Просто топові фільми, але найбільше мене вразив фільм Крістофера Нолана «Престиж», в якому два ілюзіоністи, яких грають Х'ю Джекман та Крістіан Бейл, змагаються між собою у Лондоні наприкінці 19 сторіччя. Це однозначно фільм, який має побачити кожен хоча б один раз у житті. 2007. Можливо, для багатьох в цей рік найкращим став «Я легенда», але особисто для мене, тоді підлітка, екранізація трансформерів просто затьмарила мізки. Я навіть повірити не міг, що така ідея отримала зелене світло. А для дітей, які в дитинстві дивились мультсеріал про трансформери, побачити продовження в кіно, наче подарунок на Різдво. До речі, якщо вам цікаво пригадати той самий мультсеріал, в мене на каналі є відео, де я розглядаю, як закінчились всі сезони мультсеріалу «Трансформери. Генерація 1» 1984 року. Це та інші відео ви зможете знайти в описі під відео. 2008. Цей рік однозначно можна назвати реінкарнацією Марвел, які екранізували культового персонажа Залізну людину та відродили любов глядачів до супергеройських фільмів Марвел та розпочали свою першу фазу саги нескінченності, яка у 2012 році закінчилась феноменальним успіхом месників.
Одначе, окрім них, в цьому році свій новий фільм про Бетмена «Темний лицар» презентували DC. І можу з впевненістю сказати, що він перевершив «Залізну людину» і заслуговує третє місце в списку найкращих фільмів IMDb. І до того, як вийшли «Месники», став найкасовішою екранізацією коміксу та посів друге місце з результатом в трохи більше 1 мільярда, одразу за «Титаніком». Як ми бачимо, Крістофер Нолан здатен перетворити на шедевр навіть фільм про супергероя. Ну і, звичайно, Джокер у виконанні Хіта Леджера – це справді щось неймовірне. 2009. Однозначно в цьому році хочу виділити фільм «Хранителі» та «Містер Ніхто». Але найбільш неочікуваним для мене був фільм «Дев'ятий округ», який, на відміну від інших фільмів, де люди б'ються проти іншопланетних загарбників, розповідає історію життя людей та іншопланетян пліч-опліч, та з якими труднощами доводиться стикатись через таке сусідство. Як на мене, в цьому фільмі один з найнеочікуваніших поворотів сюжету, тож не кажіть друзям про нього, якщо вже дивились. 2010. Початок, початок, початок. І знову Нолан, який своїми ідеями просто перевертає уявлення про кіно. Робота над сценарієм фільму велась приблизно 9-10 років під впливом «Матриці», «13-го поверху» та інших фільмів, де кожну реальність піддаєш сумнівам. Додай сюди Лео Ді Капріо, і ти отримуєш фільм, який наразі займає 14 місце в списку найкращих фільмів IMDb. Неперевершений шедевр, який однозначно має побачити кожен. 2011. Цей рік був доволі врожайний на якісну фантастику. Тут тобі і повстання планети мавп, початковий код, безмежний розум, змінюючи реальність, який мені дуже сподобався, хоча й мав, здавалось, дуже просту ідею. Не забуваємо про фільм «Час», який також додав оригінальності своєю ідеєю. Але хочеться відзначити перезапуск «Людей Ікс. Перший клас», який став неочікуваним успіхом та розповідає про період становлення легендарної команди та молоді роки Ксав'є та Магнето. Той рідкісний випадок, коли приквел цікавіший оригінальної трилогії. 2012. Месники. Об'єднавши супергероїв в одну команду, Марвел наче об'єднала їх фанатів за переглядом одного фільму, заробили карколомні 1,5 мільярди доларів і стали найкращим фантастичним фільмом цього року. Мабуть, немає сенсу переказувати сюжет, тому рухаємось далі. 2013. А як вам ідея закохатися в штучний інтелект? Саме про це фільм «Вона», який після «Месників» може вразити вас своєю чуттєвістю та щирістю. Однак який секрет ховає операційна система Саманта, ви дізнаєтесь при перегляді цього фільму.
2014. В цьому році я хотів виділити «На межі майбутнього», де людство знову і знову бореться проти іншопланетних загарбників. Однак знов цей Нолан та його «Інтерстеллар», який пропонує подорож крізь червоточину до нових світів, в надії врятувати людство. Культовий фільм, який цього разу опинився на 20-й позиції найкращих фільмів IMDb. Як гадаєте, чи буде в цьому списку ще фільми Нолана? Питання риторичне, можете не відповідати. 2015. Колись фільм «Шалений Макс» 1979 року з бюджетом у 300 тисяч доларів зміг зібрати більше 100 мільйонів, і зняв його тоді режисер Джордж Міллер. До 85-го року він відзняв три частини «Шаленого Макса» і готовий був знімати четверту, однак проблеми з бюджетуванням та інші політичні аспекти не давали можливості продовжити зйомки. Мел Гібсон, який знімався в оригінальній трилогії, махнув на проєкт рукою у 2000-х роках, але Міллер не полишав надії зняти ще одну частину і у 2015 році нарешті презентував «Шалений Макс. Дорога гніву», який зайняв 200-те місце у списку найкращих фільмів IMDb і зібрав про свою справжність гарні відгуки. Особисто мені здається, що саме наявність оригінального автора проєкту і є запорукою успіху цієї картини. Тож, Голлівуд, якщо хочете відновлювати старі фільми, обов'язково беріть оригінальних режисерів. Це завжди якісна ідея. 2016. Багато кому не подобається Дедпул, але я від нього просто фанатію і очікую новий фільм «Дедпул і Росомаха», який вже цього літа принесе Марвел кілька мільярдів. І я міг би назвати його найкращим фільмом цього року. Однак в той рік була набагато елегантніша історія, над якою ти ще деякий час роздумуєш після перегляду, читаєш коментарі, форуми, обговорюєш з друзями, адже це фільм «Прибуття», який вчергове перевертає твоє уявлення про перший контакт людей з іншопланетною расою. 2017. Логан чи той, хто біжить по лезу 2049. Дуже важкий вибір, але, мабуть, другий фільм здивував мене набагато більше. Абсолютно нічого не очікуючи від продовження культового фільму 82-го року, я здивувався, побачивши нову історію реплікантів, які намагаються знайти своє місце у світі людей. Все в цьому фільмі добре, однак якби замість Набокова реплікантів перевіряли іншою книгою, було б ще краще. 2018. Месники. Війна нескінченності. Ще один епічний супергеройський фільм, який заслуговує бути найкращим в цьому році. Але фільм цієї серії вже був у цьому списку, тож пропоную його не чіпати, а обрати фільм, який просто перенасичений відсилками до масової культури і грає на ностальгії глядача. І це першому гравцю приготуватися. Стівен Спілберг вирішив порадувати глядачів історією про віртуальний світ, який для людей у 2045 році стає ближче, ніж реальний.
2019. Людина-павук далеко від дому. Що тут скажеш? Якісна робота про пригоди Людини-павука в протиборстві з легендарним злодієм Містеріо. Також цього року вийшов фільм «Аліта. Бойовий ангел» про далеке майбутнє та дівчину-кіборга, яка має дізнатися всі секрети свого попереднього життя. 2020. Вгадайте що? В нас знову Крістофер Нолан з фільмом «Тенет», який, по-перше, використав київську оперу як локацію до відкриваючої сцени, а по-друге, зламав мізки глядачам, які намагались осягнути масштаби його інверсії. Однозначно фільм, який треба передивлятись декілька разів, дивитися відео пояснення, щоб зрозуміти весь масштаб того, що відбувається. Але окрім Тенет, хочу виділити «Зависнути у Палм Спрінгс» та «Людину-невидимку», які змогли по-справжньому мене здивувати. 2021. У цьому році вийшла перша частина «Дюни», яка мені, як людині, яка не читала книгу, сподобалась візуально, але була зовсім незрозуміла своїм наповненням. Це зараз я вже прочитав книгу і, можливо, перегляд приніс би мені більше задоволення. Але мій вибір фільму «Людина-павук. Додому шляху нема». Так, я розумію, фільм про павука вже був. Вибачте мою любов до цього персонажа, але об'єднати трьох різних павуків та їх лиходіїв в одному фільмі – це було по-справжньому епічно. 2022. Усе завжди і водночас. Ще один фільм про мультивсесвіт, який, окрім фантастичної половини, має в собі ще й комедійну. Тож, якщо вам не подобається, як свій мультивсесвіт презентують у Марвел, можете подивитись цю варіацію на дану тему. Можливо, вона буде вам ближче. 2023. Цього року Нолан не випустив фільм «Фантастику», чим дав можливість іншим себе проявити. І, на мою суб'єктивну думку, фільм «Барбі» став найкращим в цьому році і недаремно зібрав цілу купу грошей для своїх творців. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що на відміну від комедій, у яких відбувається відверто падіння якості, фільми жанру фантастики тримають високу планку і на диво кожного року продовжують нас дивувати. Окремо хочеться відмітити Нолана, який своїми фільмами розширяє межі жанру, змушуючи нас кожного разу сидіти з відкритими ротами. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Цікаві факти та секрети Сімпсонів та огляд серіалу «Аколіт». Переходьте та насолоджуйтесь.